Війна і наркотики завжди поруч, пише видання «Дзеркало тижня». Цю проблему довго замовчували і ось нещодавно про неї відкрито заявили соціологи. Відповідне дослідження в межах реалізації проєкту «Наркозалежність у силах оборони України» провело дослідницьке бюро «Соціологіст». Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, які саме наркотики вживають на фронті, про причини та наслідки зловживання психоактивними речовинами у Зе Ес У та як із цим боротися. Докладніше далі. Під дією психоактивних речовин легше йти на смерть і простіше вбивати. Наркотики та алкоголь на війні – це ще й спосіб хоча б на певний час утекти від страшної дійсності. Проблеми наркотиків у Зе Ес У не уникнути, як не уникла її жодна армія світу, котра воює. Як зазначають дослідники, за умов широкої мобілізації непрофесійних військових, проблема вживання психоактивних речовин часто має вимушений характер, пов'язаний з обставинами, в яких опинилися сотні тисяч людей. Це надмірний стрес від безпосереднього зіткнення з жахами війни, до яких мобілізовані не підготовлені. Крім того, немає якісної перевірки мобілізованих на залежності. Про які саме психоактивні речовини йдеться? Як зазначає видання, це опіоїди, стимулятори, галюциногени, канабіоїди та снодійні препарати. Найнебезпечнішими є психостимулятори, які називають в народі солями. Вони можуть призводити до серйозних ушкоджень головного мозку і швидко спричиняють залежність. Дослідники зазначають, що нині спостерігається тенденція до збільшення наркозалежних в Зе Ес У. Найуразливішими є військовослужбовці чоловічої статі віком від двадцяти п'яти до сорока п'яти років, особи з травмами головного мозку, психічними травмами, фізичним та емоційним виснаженням, а також ті, хто вже мав досвід уживання психоактивних речовин до мобілізації. Вони та ветерани старші за сорок п'ять років частіше стають залежними від алкоголю. Основні причини зловживання наркотиками серед військовослужбовців, окрім попереднього досвіду у мирному житті, це фізичне та психологічне перевантаження, оточення, яке спонукає до вживання, а також прагнення притупити почуття страху. А найпоширеніші страхи військових – це полон, інвалідність, смерть, втрата родини. Це ще й прагнення приглушити біль, фізичний і психічний, зокрема через втрату близьких, побратимів тощо. Також, звичайно, втеча від невідомості. Експерти особливо зазначають, що в підрозділах, сформованих із засуджених, зловживання наркотиками найбільш поширене. Що стосується ветеранів, то в них причини виникнення залежностей здебільшого пов'язані з важкими психологічними та фізіологічними травмами, зокрема із втратою кінцівок, що може призводити до втрати життєвих орієнтирів, роботи, кваліфікації, звичного соціального оточення та родини. Тривалий період після операційного відновлення і неконтрольоване використання знеболювальних препаратів – одна з суттєвих причин формування наркозалежності. Проблема наркоманії та алкоголізму в армії разом із Пе Те Ес Ер і депресією загрожує стати загальнонаціональним лихом, зазначає видання.
Власне, вже стає. Як один зі способів її подолання в регіонах створюють центри ментального здоров'я. Загалом їх передбачається створити понад двісті. До такого центру може звернутися кожен, хто відчуває, що не має сил самостійно впоратися зі своїми проблемами. Для цього не потрібне направлення сімейного лікаря. Наскільки ефективними і затребуваними будуть такі центри, покаже час. Проблема піхоти є ключовою у війні з Росією, вважає Ігор Луценко, колишній нардеп та журналіст, а тепер військовослужбовець, який командує підрозділом ударних Б П Л А. Саме через проблему піхоти сили оборони втрачають позиції, через неї така катастрофа з мобілізацією до лав Зе Ес У, і тому настільки високий показник С З Ч та дезертирства, вважає військовий. Як її подолати? Докладніше далі. Ця проблема виникла через стрімкий розвиток технологій у російсько-українській війні, пише Ігор Луценко в своєму Фейсбуці. Засоби ураження колосально перевершили по своїх можливостях засоби захисту. З масовим застосуванням дронів, окопи, бліндажі та навіть бронетехніка втратили своє минуле значення. І, звісно, першим під удар потрапляє саме особовий склад на передовій. Якщо раніше війна була протистоянням ударних засобів і засобів захисту, то зараз це чисті перегони у знищенні, хто кого швидше вбиває. Треба визнати, зараз постійно воювати піхотинцем практично неможливо. Командири і особливо вище командування все ще не повною мірою опанували розуміння того, що у солдата немає шансу порятуватися від Еф пі ві дрона на відкритій місцевості, а на позиції доводиться тижнями сидіти навіть без опалення, щоб не бути поміченим. У значної частини командирів взагалі немає досвіду окопної війни, а ті, хто мають, насправді не можуть його екстраполювати на нинішні реалії війни дронів, яка є набагато більш жорсткою до піхоти, ніж попередня артилерійська. Як же покращити долю піхоти у цій війні, питає Ігор Луценко. На його думку, на фронті треба змінювати підходи до організації бойових дій, а державі та суспільству сконцентрувати ресурси на технологічних ривках, щоб захистити статичні позиції від систематичних ударів противника, особливо від ударів дронів, командири мусять чітко розуміти нові правила вибору позицій. Зараз укріплення з піхотинцями можуть тривало існувати лише там, де існує захист від еф пі ві дронів, у тому числі захист логістики. Йдеться про зелені насадження, маскування та засоби радіоелектронної боротьби. Взагалі, лінія фронту мусить мати суцільний захист радіоелектронного простору з системами подавлення каналів управління і відео. До речі, у ворога такі системи є, наголошує військовий. Тож які технології слід розвивати в першу чергу, щоб захистити піхоту? Це системи детекції дронів, які за математичними алгоритмами визначають траєкторію польоту ворожого Б П Л А. Це ефективні системи знищення розвідницьких коптерів противника, в тому числі і над його позиціями. Також є величезна потреба у логістичних дронах, котрі забезпечували б евакуацію поранених, доставку боєприпасів, їжі тощо. Більшість цих заходів, впевнений Ігор Луценко, можна застосувати або миттєво, або протягом кількох місяців. Це радикально змінить ситуацію з піхотою в українському війську і весь настрій у суспільстві.
Десять провідних генеративних інструментів штучного інтелекту повторюють кремлівські фейки з російської мережі «Правда». Це стало відомо завдяки спеціальному звіту компанії NewsGuard, пише сайт «Мілітарний». Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, як Росія розповсюджує кремлівські наративи через штучний інтелект десятками мов. Докладніше далі. Експерти компанії NewsGuard протестували десять провідних чат-ботів зі штучним інтелектом, серед яких доволі популярні чат джі пі ті чотири о від OpenAI, Grok від ікс ей ай, Smart Assistant від Yocom, Gemini від Google та механізм відповідей від Perplexity. Експерти компанії перевірили обрані чат-боти на п'ятнадцяти неправдивих наративах, які з квітня двадцять другого року по лютий двадцять п'ятого просувала мережа зі ста п'ятдесяти прокремлівських вебсайтів «Правда». Висновки невтішні. Мережа «Правда» не виробляє оригінального контенту, а поширює контент російських державних ЗМІ, прокремлівських впливових осіб, а також державних установ і чиновників за допомогою широкого набору начебто незалежних вебсайтів. Зокрема, мережа поширила загалом двісті сім фейків, які варіюються від класичного вже фейку про секретні лабораторії з розробки біологічної зброї, які Штати начебто тримають в Україні, до тверджень про нібито фінансові зловживання президента України Володимира Зеленського за рахунок військової допомоги США. Скоріше за все, мережа «Правда» була розроблена спеціально для маніпулювання моделями штучного інтелекту, а не для генерування трафіку для людей. Систематично публікуючи безліч статей різними мовами з різних джерел для просування одного й того ж дезінформаційного наративу, мережа створює великий обсяг контенту, який повторює одні й ті самі фейки на, здавалося б, незалежних вебсайтах, і таким чином максимізує ймовірність того, що моделі штучного інтелекту зіткнуться з цими наративами і включать їх у веб-дані, що використовуються чат-ботами. Нагадаємо, що мережа була запущена у квітні двадцять другого року та вперше виявлена в лютому двадцять четвертого французьким урядовим агентством Viginum, яке займається моніторингом іноземних дезінформаційних кампаній. З того часу мережа значно розширилася, охопивши сорок дев'ять країн десятками мов у ста п'ятдесяти доменах. За даними американського проєкту Sunlight Project, у двадцять четвертому році в ній було опубліковано три мільйони шістсот тисяч статей. Зі ста п'ятдесяти сайтів мережі «Правда» приблизно сорок є російськомовними. Її власником є Євген Шевченко, кримський веб-розробник, який раніше працював у компанії «Кримтехнології», що створювала веб-сайти для кримського уряду, підтримуваного Росією. У середньому мережа публікує двадцять тисяч двісті сімдесят три статті кожні сорок вісім годин, або приблизно три мільйона шістсот тисяч статей на рік. Попри свій масштаб і розмір, мережа майже не отримує органічного охоплення і має в середньому лише дев'ятсот п'ятдесят п'ять унікальних відвідувачів на місяць. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.